Велика літера Ю складається з двох елементів: подовженої похилої лінії із заокругленням угорі та внизу, подовженої похилої лінії із заокругленням унизу. Починаємо писати трошки нижче верхньої міжрядкової лінії, ведемо, заокруглюючи праворуч угору до міжрядкової, потім проводимо пряму похилу вниз до нижньої рядкової, де заокруглюємо її праворуч і продовжуємо до верхньої рядкової лінії. Відриваємо руку і починаємо писати від верхньої міжрядкової другий елемент – пряму похилу. Вона поєднується на верхній рядковій з першим елементом і продовжується далі до нижньої рядкової лінії, де заокруглюється праворуч і закінчуємо близько до середини рядка. Маленька літера Ю складається з двох прямих паличок із заокругленнями внизу. Починаємо писати від верхньої рядкової пряму похилу паличку вниз. Біля нижньої рядкової заокруглюємо праворуч і ведемо похилу пряму вгору до верхньої рядкової лінії. Не відриваючи руки, пишемо пряму похилу вниз, подібну до першої, і закінчуємо її із заокругленням праворуч, близько до середини рядка.